Ось і ми тут звершуємо богослуження. Спочатку я служив в каплиці з 2003 року, ну потім настало більше. Ну і ми побудували, як то кажу, все, я кажу, повторюю, на постій молитві, на сльозах побудували дійсно цей величний храм. І ось тут нічого не було. Тут було подібно, бачите, ці всі кущі, тут все було заросло. Тут я служив 10 років. Ну, перший поверх побудований такий в стилі закарпатської, тому що закарпатські церкви, вони низькі церкви. А другий поверх я вже з свого рідного села вже взяв, село Ямниця, Івано-Франківська область, Тисменицький район, це у нас там є така величезна церква. І ось купола я взяв з того краю, щоб нагадувати мій рідний дім. Ось. Єдиний храм у ПЦУ у Перечині. Ну, ще є капличка, де в училищі я там викладаю з 2008 року, там є капличка Миколая Літнього. В лікарні на БАМі також я колись опікувався, коли лежав з серцем, також каплиця Пантелеймона міжконфесійна. Там хто хоче, прийде, молиться. Це ми паралельно з греко-католиками, але теж частка наша є, те, що ми ікони там я привіз і звершив богослужіння. Тобто духовне окормлення Православної церкви України є. Є. І в Сімері зараз є ця дерев'яна церква, якщо ми з вами говорили, Параскеві П'ятниці, там теж парафія є, маленька, бідненька. І в Дубриничі є, і опікувався Великого Березному, там є наша ділянка також. Але я сам не встигаю. У 2004 році зимою поступив дзвінок у двері. У дверях появився силует дідуся, старенького дідуся, ну, років, можна сказати, давайте так, десь приблизно 70 з половиною. Ось, і він мені сказав такі слова: ви, отець Андрій, тут вам передали. І з цього пальтішка витягнув, оце є ікона. Вона була грязна, вона була, в неї були залишки якоїсь смоли незрозумілої, чорної чи що. Я її помив, я її почистив, поставив я її в шкаф, ну, сервант. Ну і молився. І ось Побачив я на ній спочатку ось у районі голови були отакі плями. Ось такі плями. Ось такі плями були. Ну, я це все витирав, я ж це ж не знав, повірте. Каюся, я ж про це не знав. Втім більше, показав єпископу місцевому, що тоді був владика Кирил, Ужгородський, Закарпатський. Показував священнослужителям, монахам показував. По Україні радився. Ну, все, каже, то щось є. Це все з вірою. З вірою. Побачив я реально, що це все почало відновлюватися. Це сам лик, рука, приїжджали священники, приїжджали інші єпископи інших областей. Це все живе. Робили в Ужгороді аналіз. Бачите, як це все миро стікає. Брали аналіз і результат. Невідома речовина у вигляді олії. Але там є живі молекули. 3 роки тому назад вона визнана на рівні церкви. Визнана на священному синоді для місцевого вшанування 1 жовтня у місяцеслов Православної церкви України. Тобто Покрова у нас є 1 жовтня престольний праздник і день вшанування ікони Христа Спасителя Мироточивий Спас. І прийняли звернення мене, священника Андрія Валька, який оберігає, який супроводжує, який надалі, ну, мушу, тому що мені передали, і я це повинен це відповідати перед самим Богом і перед людьми. Повномасштабна війна, вона зробила дуже велику біль всюди, по всій Україні. І особливо на Закарпатті. На Закарпатті, рахуйте, що на Кальварії, це міський цвинтар, там вже похоронено більше 240 військових. Особисто я із священниками нашого Ужгородського благочиння, ми особисто я приймав участь вже у 169 похоронів. Це привозили на богослуження заупокійну і по 2 труни, і по 5 трун. Це для нас, священники, це вперше. Це в жодному конспекті семінарії, академії, інституту не знайдеш, як себе поводити, як говорити, як настроїти на це. Але ми з Божою поміччю все допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Як психологічно, як морально, як духовно, ну і матеріально. Парафія теж постійно бере роботу, адже тут Багато військових наших вірників. Дзвіницю ми почали працювати вже декілька років тому назад, але через брак коштів, адже і на війну ми військовим нам допомагаємо, це все призупинилося. Тяжкий час зараз. Це все було у зарослях. На цю зиму з волі Божої Friendly End Technology в образі нашого Владислава Єременка ось відгукнулися і взяли на себе цей великий подвиг, щоб залити перекриття першого поверха дзвіниці. Настільки ось плани дуже, дуже такі великі, адже там вона уверху буде з куполом десь приблизно до 35 метрів з дзвонами. Другий поверх там має бути також і проживання, а туди, у ту сторону, буде трапезна, як наголошую, пан Владислав каже, а чом би й ні. Ми і всією повнотою нашої православної церкви України хочемо передати великий поклон цій людині незвичайній, також пану Сергію Смірнову, Олександру Павловичу Шевченко, де люди дуже приймають мене, спілкуємося на духовні бесіди. І хочу сказати, що коли побачив їхню техніку, я просто був захоплений. Я тут бігав з фотоапаратом для своєї історії, для історії парафії. Тут парафіяни збіглися, дивилися, як же все за 3 години усе зроблено. Я вам щиро дякую. Як сказав преподобний Амфілохій Почаївський, доки буду жити, буду за вас ся молити. Адже в цей критичний такий військовий, воєнний час, де Росія вбиває український народ, і ви полишили свої домівки, прийшли сюди на Закарпаття. Вам нелегко, я знаю. Тут храм Божої Матері Покрови, вона приймає усіх. Ми щиро дякую, що ви разом з нами під цим покровом Божої Матері і відгукнулися на такий великий об'єкт, щоб його будувати, щоб його фінансувати, щоб людям було Перечина приємно, щоб люди тішилися. Адже коли робота оця пішла, то люди побачили, що є велика сила помочі. А в цій силі помочі є єдність. А в єдності є сила народу українського. Наші двері, каже блаженніший Епіфаній, цього храму завжди відкриті для всіх.